Юля, я в Канаді з дві тисячі двадцять другого року, і коли я приїхала, моя англійська була дуже така, шкільний рівень, можна так сказати. А, тому мені було важко, реально важко шукати роботу, але було три методи, якими я шукала, і скажу, який найефективніший. А, перший метод це був, а, я просто брала, роздруковувала своє резюме і ходила по своєму району, там, де я жила, в кожну, в кожний заклад, в кожну gas station. Я ходила всюди, тобто я ходила в Долараму, я ходила в магазини, і всюди мені казали: переходьте на офіційний сайт, залишайте там заявку. Але я все рівно залишала їм своє резюме на випадок, якщо їм потрібна буде людина, вони можуть мене набрати, і я прийду до них працювати. А, результат те, що мені позвонили тільки один раз через три місяці, і мені це вже було не актуально. Тому цей перший варіант спрацював недобре для мене, тому що результат ноль.